У ніч з 29 на 30 вересня у центрі Рівного вандали обікрали верхній храм Свято-Воскресенського собору та понищили його майно. Наразі міліціонери проводять слідчі дії та розшукові заходи, а також з'ясовують усі обставини події.
Правоохоронці встановили, що зловмисники по будівельній рештовці дісталися до вікна, через яке, власне, і проникли всередину приміщення. Злодії заволоділи грошима з двох скриньок для пожертв та виробами із срібла.
Як зазначив прес-секретар Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату Василь Рудницький, у храмі все порозкидано. Крали не тільки гроші, які збиралися на ремонт храму і для учасників АТО, а й два священицькі хрести та хрестильні ящики. Також виламали царські ворота. Правоохоронці розшукують зловмисників та просять усіх, хто володіє інформацією, яка може допомогти у розкритті цього злочину, повідомити на лінію 102. Марина Гречка, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.